Насамперед хочеться подякувати Канаді в цілому, що в такий непростий час для України всі канадці виявили себе як справжні друзі. У вас дуже великий досвід роботи з ветеранами, з їхніми сім'ями і в тому числі в сфері психічного здоров'я. Зрозуміло, що для України це зараз великий виклик. Рада, що наші медичні заклади можуть отримати партнерство менеджерське, фахове, наукове в рамках започаткованої програми міжнародного медичного партнерства. Ми ініціювали цю програму для того, щоб українські медичні заклади отримали партнера в іншій країні світу, і вже ми маємо 25 партнерств, і сподіваюся, що також ваш досвід можна буде запроваджувати в Україні.
Оголошую церемонію підписання меморандуму про міжнародне партнерство в галузі ментального здоров'я для ветеранів та їхніх сімей між Державним закладом Центр психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна» та Інституцією з досліджень та мобілізації знань Інститут ветеранів і їхніх сімей «Атлас» у Канаді.